Найскладніше було усвідомити, що ти знаходишся поза межами вільної України, поза межами саме держави Україна, коли ти не можеш ні спілкуватися, ні переміщатися, коли ти ніхто і звати тебе ніяк. Це було найважче усвідомити.
Так пригадує життя в окупації завідувачка сільською бібліотекою Ірина Загребельна. Російські військові ходили по дворах, перевіряли документи, говорить Ірина. Обшук був і у неї вдома.
Я думала, що вони приїхали, знаючи, що служить чоловік. Але коли вони спитали, а у вас є запрещена література? Знаєте, мені так зразу і стало легко. Що таке заборонена література? Ну, правий сектор.
Директорка місцевої школи Любов Глоба розповідає, спілкуватися з російськими військовими доводилося неодноразово.
Вони дуже часто в школі перевіряли всі кабінети, атрибутику, символи. Сильно зацікавив їх був військовий кабінет. В військовому кабінеті в нас була непогана матеріально-технічна база, де вони, як побачили все, вони забрали усе, навіть саперні лопати.
Галина Кузьміна – заступниця начальника місцевої сільської військової адміністрації. Говорить, на початку повномасштабного вторгнення працювала сільським головою. Під окупацією її громада жила 9 місяців.
Спочатку вони використовували наш населений пункт як транзит, переміщалися між річками Дніпро та Інгулець. А вже з червня місяця 22 року вже вони заїхали в село і вже безпосередньо вони вже облаштовувалися тут із технікою, займали житлові будинки.
Російські військові під час окупації пограбували село, розповідає Галина.
Вони забрали всю комунальну техніку, був новий екскаватор, трактор, причіпи, це все було вивезено. Два авто, одне авто було сільської ради, одне авто було сімейного лікаря, навіть ще на транзитних номерах. Все розграбовано. По пустих будинках, де власники залишили, вивозили все. Абсолютно, від холодильників, стиральних, пральних машинок, телевізорів. Де не вміщалося в їхнє авто вивезти, то вони просто брали і прострелювали телевізори, пральні машинки, просто прострелювали, щоб воно нікому не досталося.
Під час окупації під обстрілами загинули 30 жителів громади, говорить Галина Кузьміна.
Багатьох навіть не могли поховати на кладовищах, тому що були постійні обстріли. Були такі моменти, що навіть не можна було людей поховати. В трунах цивільно заматували в ковдри, у коври, чи як правильно сказати, і прямо із племінником на мотоциклі без коляски клали ці трупи.
Будемо казати, мирних людей брала, свячену воду бризкала, читала молитву «Отче наш». Таким шляхом ховали людей.
В окупації, розповідає Галина, люди підтримували один одного та вірили у звільнення. Їх населений пункт Сили оборони України деокупували у листопаді 2022 року під час звільнення правобережжя Херсонщини. Зараз село відбудовується і відновлюється, але спогади про окупацію з ними на все життя, говорить жінка.
Дуже боляче. Я це все по сьогоднішній день всім, хто був в окупації, сняться сни, сняться бої. Це дуже тяжко.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.